Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як зазначають журналісти, пошкодження Чонгарського мосту перегукується з руйнуванням Антонівського мосту, за яким послідував відступ окупантів на лівий берег Дніпра. Тактика Залужного в дії. Пошкодження Чонгарського мосту, контрольованого збройними силами Російської Федерації, саме по собі має невеликий вплив, однак може бути частиною більш масштабної стратегії України. Як зазначають автори публікації, Чонгарські мости з'єднують тимчасово окупований Крим із Запорізькою областю, визволення якої, ймовірно, є метою нинішнього контрнаступу Зе Ес У. У статті йдеться про те, що удар по Чонгарському мосту перегукується з руйнуванням Антонівського мосту, за яким послідував відступ російських окупантів на лівий берег Дніпра. Раніше Зе Ес У також завдали шкоди Кримському мосту, що тимчасово порушило переміщення росіян у цьому районі. За словами журналістів, прильоти по Чонгарському мосту показали окупантам, що ця територія перебуває в зоні досяжності Зе Ес У. Передбачається, що українці вичікують, щоб порушити лінії постачання Збройних сил Ер Еф на Запорізькому напрямку в ключовий момент. На тлі повільної траншейної війни та поступового захоплення крихітних окупованих сіл може знову діяти ширша та потужніша стратегія, йдеться в публікації. В той же час журналісти підкреслюють геніальний план Залужного, який діє за своєю перевіреною тактикою. Сам головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний вважає, що Україні до перемоги належить пройти ще дуже довгий шлях. В інтерв'ю українському журналісту Дмитру Комарову в рамках проекту «Рік за кадром генералу» Залужний зазначив, що знає, як перемогти у війні з Росією. Я бачу, як це можна зробити, бачу, що ще потрібно для цього зробити, але знаю точно, що до перемоги ще дуже довгий шлях, дуже довгий і складний, заявив він. Головнокомандувач Зе Ес У акцентував увагу на тому, що Україна тримається завдяки простим людям, які не залишають свої позиції і створюють цю перемогу. За його словами, роботи ще дуже багато. Ми прийдемо до цього і обов'язково переможемо, але знову хочу сказати, що поки все тримається на плечах цих простих людей. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.